Вітаю, друзі, на ранчо! Мене звати Олена і це канал про заміське життя. А ми зараз на відпочинку, але вирішили не пропускати час, не втрачати час і таки записати трошки відео і для вас також. Вже тринадцять років, як ми маємо традицію, кожне літо в один і той самий час їздити в одне й те саме місце для відпочинку. Ця локація знаходиться зовсім недалечко від нас. Тут ми відчуваємо себе навіть так по-домашньому. Хотіла трошки показати вам гарної картинки для натхнення. Мені подобається спостерігати, як рік за роком тут все розвивається, росте і масштабується. Тож тут ми відсвяткували моє день народження, і ще одне день народження Арсена буде трошечки згодом. Поки діти насолоджуються пірнанням у воду та кількістю басейнів, ми з Сашком ходимо, досліджуємо і спостерігаємо за тим, які б цікаві речі собі втілити в наші проекти. Тут ми вирішили подивитись на те, як виконана арка для троянд, адже придбали для себе шикарні просто кущі троянд П'єр Де Ронсар.
У мене нові рослини, які треба посадити. Розкажу про вас, розкажу про них трошки вам детальніше. Що це ми купили? Не поріж пальчики, вона дуже гостра, ця травичка. От, розкажу і покажу, що планую зробити.
Більшість з вас вже бачили цю лінію, яка розмежовує меж, не межі, а простір ділянки. Я залишила тут таку ширму з трави, але всередині ще в ній росте шавлія, валеріана та чорний кмин, пару кущиків трав, але вони погано розвиваються. Тож сюди я вирішила дещо досадити. Перша рослина – це ліатріс, свічки якого мають забарвлення пурпурного кольору. Кажуть, що він дуже корисний для відлякування молі. Має приємний аромат та зростає в районі шістдесяти сантиметрів. Друга рослина, яку я буду тут саджати, це трава багаторічна Пеннисетум Керлі Роуз. Пишуть, що він зростає до дев'яноста сантиметрів. У торгівельному центрі мені сказали, що він росте близько півтора метри. Буду спостерігати.
Ще одна рослина, яку я тут запланувала, це фізіостегія віргінська. Невибаглива рослина, яка зростає висотою до одного метру, має гарні білі квіти. Її квітування триває до п'ятдесяти днів. І що мені подобається в всіх цих рослинах, вони дуже добре розростаються і займають велику площу. Ви бачите, що я взяла великі основні кущі, розділила їх на декілька. Деякі кущі я поділила на дві частини, а з деяких в мене вийшло поділити навіть на три-чотири частини. Після відпочинку я планую купити для них добриво, гарно все підживити, для того, щоб на цей рік вони гарно прийнялись і на наступний, і через два роки розрослись і вже були повноцінними гарними рослинами. Ну, тобто це такий маленький варіант, як можна зекономити на посадці рослин на великих територіях. Після того, як я поділила рослинки, я розставляю їх по місцях, де б я хотіла бачити, що вони ростуть. Викопую невеличкі ямки під посадку рослин і в самий відповідний момент, коли ми приїхали відпочинку із планом, щоб це все посадити, виявляється, в нашому будинку відключили воду. Не тільки в нашому будинку, в принципі, по всьому селі відключили воду. У нас, коли відключається світло, подача води з башти зупиняється. Тому на такі випадки дуже гарно мати свою лієчку і також десь мати запас води. В нас на цей випадок є чан. Ми одразу воду з нього не зливаємо після того, як скористались, а вирішили використовувати цю водичку якраз до поливу рослинок. Довелося трошки побігати з лійкою. І, знаєте, я дуже переживаю за те, що в цьому році знову буде багато рослин, які будуть сохнути, тому що я їх поливаю, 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 але все одно природа бере своє, і недостача вологи і води, вона дуже-дуже сказується на наших рослинах. І ось троянда прекрасний П'єр де Ронсар. Плетиста троянда, яку можна вирощувати як і великий кущ без опори. На цьому місці я хочу зробити ширму, яка буде закривати з вулиці мій городик. Коли я її купляла, в мене була ідея зробити арку, таку вхідну зону на територію е, цього саду. Але приїхавши додому, я зрозуміла, що так мені не подобається. Тому ми вирішили зробити дві ширми. Друга буде тут, також закривати територію, де знаходяться е, ягідні кущі. Зараз ви бачите стан землі. Я дивлюсь по погоді, лише обіцяють, що буде дощ, буде дощ, і постійно він переноситься з одного кінця тижня на другий. І ось такий маємо результат. Земля повністю тверда, суха і копається дуже важко, тому я цю важку роботу вирішила передати більш міцному персонажу нашої родини. Тож Сашко викопав мені яму якраз під розмір троянди. Нам порадили її при посадці заглиблювати ще на сантиметрів десять е, нижче рівня, чим вона була посаджена у горщику. Наливаю водичку в ямку. Добре розминаю сам горщик для того, щоб легше вилазила рослинка з самого горщику. Не дуже зручно це робити, адже є шипи на трояндах. Обережно ставлю її в землю, також дивлюсь за тим, щоб вона була заглиблена і розпушеною землею, наскільки то було можливо, я її притрушую зверху та ще раз проливаю все гарно водичкою.
Це моя бешкетниця коза Нона. Це справжні дві сестри. Одна слухняна, а одна просто надзвичайний неслух. Вона постійно вибирається з загорожі кожні п'ять хвилин. Вона пролазить знизу під сітку або заскакує на дерево і з дерева перестрибує сітку. Дерево ми зрубали, знизу під огорожу ми провели е, таку широку проволоку для того, щоб вона не могла звідти вибратись. На зараз пару годин вона вже як звідти не вибиралась. До речі, півні. Їх виявилось чотири штуки. Ми залишили одного, а три поїхали до бабусі на холодець. Так як ми у відпустці, моя мама залишилась доглядати за моїм хазяйством, і в цей самий час ці півні вирішили битись між собою. Щоб не спричиняти незручностей один одному, <laughs> мама і папа Саші згодились на те, щоб забрати в нас цих красунчиків та приготувати смачне. А слухняні дівчатка залишились під наглядом самого шикарного півня <laughs> в нашому господарстві. І ще трохи кадрів, як гарно виглядає хата серед квітучих кущів та рослин. Є ще деякі моменти, які мені потрібно доробити. Наприклад, я ще не дофарбувала повністю хату. Також за нею там ще не застелили повністю площу відсівом, і ми ще чекаємо, щоб замовити цілу машину нового відсіву. Я вдячна за те, що ви коментуєте відео, я читаю всі коментарі, по змозі відповідаю. Зараз, так як ми відпочиваємо, трошки не мала на це часу, але дякую вам, любі друзі, всього найкращого та до скорих зустрічей!